Павло Бережний – архітектор за фахом та художник за покликом серця. Як колишній очільник архітектури, Павло Григорович був дотичний до відновлення і реставрації пам'яток національного значення у місті. Та у вільний час митець завжди присвячував себе живопису.
Всі історичні пам'ятники в історичній зоні, вони всі виконані по моїм проектам практично. Ну, в ресторані виставити роботи – це перший такий случай у мене. А запропонував директор <laughs> запропонував виставити свої роботи.
Цю ідею я побачив в Києві, коли в виставкових центрах все ж таки були фудкорти, і там приїжджали різні ресторани, і ресторації показували свою їжу. Люди приходили не тільки подивитися очима на картини, а і покуштувати. В нашому місті ця ідея виникла тоді, коли побачив простори цього закладу і зрозумів, що тут чогось не вистачає.
Характерні теми – це пейзажі, натюрморти, пишу й портрети. Рамки я теж замовляю їх, а потім мені присилають, а я їх сам уже під свої роботи роблю. Багато хто виставляє рами узенькі, а я, в принципі, на це не згоден, тому що рама доповнює роботу, навіть маленькі роботи, але у широкій рамі вони мають зовсім другий вигляд.
Потім у нас було декілька проблем, які не можна було вирішити одночасно, наприклад, навіть їхнє встановлення цих картин. Це все затягнулося на 3 тижні. Я вже почав нервувати, що до Нового року ми не встигнемо. Ми все ж таки змогли це зробити, але вже після Нового року. Але я думаю, це не проблема, і ці картини вже висять, і все ж таки кожні художники, які бажають, можуть доставати в чергу, і ми будемо їх виставляти картини. Ми взагалі можемо зробити якийсь захід. Все ж таки не тільки в цьому приміщенні, так, не тільки в цій залі, а по всьому ресторану.
Питання в тому, що ми сюди, в це приміщення зайшли. Я подивився, в принципі, тут якраз не вистачає робіт таких. Тому по просьбі я привіз ці роботи і виставив.
Завдяки тому, що ми звернулися до Павла Бережного, і він своїм професіоналізмом звернув нашу увагу на цей зал, він набув якоїсь такої мотиву картинної галереї, і ми його так і прозвали «Картинна галерея». Сюди люди можуть не тільки прийти, покуштувати наші страви, але і насолодитися цими картинами.
Наші пейзажі, які не можна так просто пройти мимо. Так само і місто наше. Люблю писати картини. Тому надихає іменно сама природа. А потім дружина любить вирощувати багато різних квітів, тому це теж надихає на натюрморти. Зараз дуже непогано те, що у нас можна все засняти на фотоапарат, тому питань немає. Писати просто завжди на природі це дуже, не завжди виходить. Раніше я ще в школі почав писати. У нас, правда, не було педагога з освітою в школі в нашому селі. Але нас було три художника, які ми з дитинства почали вже писати маслом. Тому один у одного, як можна сказати, учились. <laughs> Як я ходив у перші, четверті класи, то учителька, коли я перейшов у п'ятий клас, я вже, у нас школи дві було, то вже в другу школу ходив, але вона мене приглашала і просила зробити наглядні пособія для учнів перших, четвертих класів. Вона замітила, що я можу писати. Тому я потрошку починав, а потім вже бажання появилось, коли нас вже троє в школі писало. Зразу теж я зустрів мене мій учитель фізики, який преподавав, фотокружок вів. Він як то став, зі мною поговорив. От, і потім мені він сподобався, і він фотокружок вів, і я зразу записався в фотокружок. І ми з ним до 11 класу <laughs> у нього вдома робили фотографії. <laughs> З цього літа я думаю, що я вже більше буду працювати, тому що зимою працювати Чому погано? Тому що день дуже короткий, а при світлі писати я не дуже бажаю. Це літо я хочу більше бути на природі і писати на природі. Тому що це, ну, для художника це краще.
Виставка триватиме протягом місяця, тож насолодитися та придбати картину зможе кожен охочий.